Ну, сьогодні 1 вересня, саме час відкривати осінній сезон на кухні, адже ринки заповнені овочами, фруктами, що достигали під серпневим сонцем. Саме восени сезонні фрукти – це справжній вибух кольорів і смаків. Пропонуємо це не ігнорувати, ці гастрономічні можливості. І у нас в гостях Iryna Rudnevska, кулінарна експертка. Готуємо осінні страви разом.
Таки, да? Осінь на порозі, груші.
Розказуйте, що буде у нас із осінню?
От у вас з чим асоціюється осінь?
Ну, от зараз поки що в мене вже другий ефір, до мене приходять, всі приходять без м'яса і без риби. У мене з постом все асоціюється, з весною.
Поки що, так. Але ну слухайте, настрій нам піднімає насправді ось такі соковиті груші. Я взяла навіть, бачите, в асортименті, бо я люблю, коли їх декілька варіантів.
Ну, я подивлюся.
Це Санта Марія, це...
Це такі більш тверді, я так розумію.
Так, а це конференц.
А це м'які такі, вони прям течуть.
Так, ну, бо я не знала, які ви більше полюбляєте. Я вже зрозуміла, що м'ясо, але <laughs> груші.
Всі люблю. Більше люблю гарна риба, ковбаса, знаєте, це про мене. І...
Але це буде у нас не чисто український рецепт, а рецепт буде з таким, знаєте, характером екзотичним, тому що ми ще додамо ось такі ківі і додамо...
О! Ні, ви знаєте, що скоро це вже не екзотика буде. У нас такі зміни клімату відбуваються, вже такі кавуни можна у нас в центральній частині в Київській області вже побачити, що я думаю, що Київ вже не за горами.
Так, так. А, до речі, ківі вже давно росте, проростає в наших регіонах і навіть під Києвом, так.
Серйозно? Да?
Але вони такі трошки маленькі, не зовсім такі встигають виростити. Але я думаю, що смачні, смачні, дуже солодкі, соковиті.
Але смачні?
Тому ось це ми будемо з вами використовувати. І, звичайно, ще французький шарм блакитного сира.
О.
Ну, тому пропоную почати.
Ну, давайте. Що починати?
З чого починається театр? Як казав Станіславський?
За оплески.
З вішалки.
Із Анівна.
З вішалки, казав Станіславський.
Яка частина?
Так.
Да, до вішалки, правильно.
А що стосується страв, починається, знаєте, страва, весь смак починається з обраних компонентів найкращих і, звичайно, посуду.
Тоді вхід, партія нам.
Тому ось це, як сонечко, це також уже осінь, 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 наближається, тому ось тут ми будемо формувати.
Як сонечко таке сьогодні.
Ви мені будете допомагати?
Да, кажіть, що робити.
Це прекрасно. Тоді ось тут вам тарілка.
Так.
Я принесла навіть такий гаджет, коли я готую борщі сотнями літрів. Тут ми робимо капусту, шаткуємо.
Ага.
Але ось тут варіант, ну, зараз світло вимикають, тому не у всіх.
А я коли борщ роблю, я його просто нарізаю. Я шинкую.
То, мабуть, коли ви 5 літрів робите, а коли я варю 100 літрів, <laughs> то ви розумієте, що це трошки інші об'єми.
Ні, я шинкую 6 там. А, ну да.
Тому я думаю, що такий гаджет нам знадобиться. Ось таким чином. Тут треба зафіксувати.
Давайте. Якщо немає такої, ось так, зараз я її зафіксувала.
Як він працює, розкажіть, щоб я знав. Так, тут треба зафіксувати.
І ми маємо ось такими тоненькими, так, тримайте.
Тоненько, так? Да? Це тоненько? Все, я можу працювати. Так, погнали.
Бо є варіант, коли ми груші карамелізуємо на пательні.
Я не зрозумів, хто з нас кулінарний експерт взагалі?
Ну, ви поки попрацюєте, а я порозповідаю. <laughs> Пошуткувала. Ківі. Ківі також я зараз зачищу, бо в даному випадку нам не потрібні ось ця волохата шкірка. Не виходить отак. Виходить?
Да?
Давайте ще один сорт грушок візьмемо.
Ну, дивіться, з цієї сторони все нормально?
Прекрасно. Ось тепер давайте ще один сорт просто додамо для того, щоб у нас...
Ще треба? Давайте. Різноманіття було.
Так. А от ви зі шкільної програми скільки смаків пам'ятаєте, людина відчуває?
Ну, давайте, взагалі у нас в шкільній програмі такого не було. Ми табурета робили, <laughs> здебільшого, а не їсти готували. Дівчата у нас їсти готували, там що.
Ага.
Ще хрестиком навчився зі шкільної програми вишивати на цих.
Так, ну добре. Тоді...
Але зі шкільної, ну, я без шкільної, давайте ми просто розберемося.
<laughs> Добре.
І так, смаки є солодкий, є гіркий, на відміну є кислий, є, давайте ще кислий, солодкий, гіркий, гострий.
Смаки. Так. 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 Солоний. Гострий – то вже відчуття.
Це на відчуття, да.
Це як гарячий, солоний, солодкий, кислий і гіркий.
Тоді солоний, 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 солодкий, гіркий, кислий.
Все, чотири смаки.
Чотири, правильно?
Да. Це наші рецептори, які відчувають. Тому я завжди, достатньо, я завжди намагаюся, знаєте, об'єднати в своїх стравах.
Можу тут порізати нормально, у мене виходить.
А можете спробувати, до речі. Все в нас вже готове. Об'єднати в своїх стравах намагаюся максимально багато смаків для того, щоб ми отримали, от, знаєте, <laughs> ні?
Ну, ні. <laughs> У мене кашка.
<laughs> Не виходить.
<laughs> Ні, це занадто малі.
Добре, давайте це ми зробимо ножем. Нічого. А тепер, до речі, можемо викладати це все, як наче карпаччо. Знаєте, таке поле, там, де в нас два вида груші, ківі.
Давайте, давайте. Давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте.
Так, і це вже в нас є який смак? Солодкий є.
Так, солодкий у нас є вже.
Є. Кислий є ківі.
Кисло, кисло, хіба він кислий?
Ківі спробуйте.
Ви що погані купили, да? Недозрілі?
Ну, я шукала, знаєте, я шукала королевські, <laughs> але, на жаль, <laughs> знаєте, є такі жовтенькі, дуже класні.
Зекономили на нас, я зрозумію. Ще солодкі було. <laughs> Ну окей. А їх перемішувати чи окремо складувати?
Ні, ось так от ви отак от їх і розкладайте, отак дуже гарно, і ківі між ними також. Таке карпаччо у нас, знаєте, виходить. Дуже класно.
Так.
Так, і туди перемежайте там ківі.
Так, так, так.
Далі, який нам ще потрібен смак додатково?
Зараз зробимо.
Кислий, солодкий, правда? Є. І урізноманітнимо їх ще декількома смаками.
Кислий, солодкий.
Так, розкладайте, розкладайте.
Що виходить нормально вроді.
Отут, щоб тут у нас бортики, щоб було видно.
Начебто. О, бортики, щоб були видно, я пам'ятаю.
Так, тепер ківі.
Тепер гіві.
Ківі.
Гіві.
Ох. Боже, як у вас презентація, що такий прям художній смак. <laughs> Виклали так класно.
Угу. Я намагаюся там.
Є, тепер ківі. Давайте ще його розподілимо по всій теорії.
Ні, я можу, як здебільшості чоловіки.
<laughs> Брутально.
Все одно в шлунку перемішається.
Так, щоб брутально вже так. Так, розкладаємо ще це ківі. Є.
Так, є. Тепер блакитний сир, король сирів. До речі, тут можна використати будь-який сир за смаком, можна і пармезанчиком притрусити, можна бринзу розкидати, але це, знаєте, таке класичне поєднання, мені здається, і я обрала цей варіант.
Спробуємо.
Ну, майже м'ясо, так?
Майже.
<laughs> Так.
Реально, майже м'ясо.
Дуже смачно. Тому розкидаємо ось це, а я поки приготую заправку.
Угу. Угу.
Заправку або дресінг, або соус, або які ще ви варіанти знаєте?
Угу. Ріжемо ще?
<laughs>
Чи ні? Ще що вистачить?
Я думаю, вистачить.
Окей.
Як ви фігурно дуже класно це все зробили.
Так.
Так, тепер дресінг або соус, бо мені часто говорять, що, знаєте, що ми маємо використовувати наші українські терміни, тому я вже кажу соус, дресінг або заправка.
Давайте я приберу тут трошечки. Оба. Дресінг. Заправка, так.
Тому ось така в мене скляночка, баночка. Десь все це один до одного. Лимон. Я обіцяла вам насичений.
Я з дитинства таки пам'ятаю. Я теж таке носив.
Куди носили? <laughs> В студію. <laughs> Так, далі. Ось тут.
Теж перевіряв на солі, на цукор, до речі, те, що було всередині. <laughs>
<laughs> Так, гірчиця в зернах. Подайте мені ось там мед у нас ще є.
Так.
Оце мед.
Мед.
Так. А давайте ми його допоможемо йому.
Угу. Що з горіхами? Дрібнити їх чи не треба?
Так, ви можете руками їх просто подрібнити і розсипати також по тарілки.
Давайте.
Також в мене тут я використовую волоські, але знову ж таки, якщо є мигдаль або фундук, або будь-який інший, ну, то вже ви по-багатому, знаєте, вже, да.
Кедр. Дуже смачний. По-багатому.
Тим паче зараз кедр у нас уже,
Такі гроші, би просто я коли побачив, там 50 грамів, я точно думав, я точно кедр купую, чи там золото.
да, чи щось уже інше, да? Так, оливкова олія. Для тих, кому це також не підходить, можете взяти звичайну нашу олійку. І сіль.
Дивіться, всі завжди використовують, ну я таку ж теж люблю морську, бо вона, ну, мабуть, найкорисніша.
Це в нас гімалайська, якщо що.
Гімалайська?
Ага.
А де їх беруть в Гімалаях? Я завжди думав, я думав, що сіль беруть тільки з моря.
В морі. Підождіть, а наша кам'яна, Артемівська?
А, я перепрошую.
А, знаєте, ви просто не подумали, не згадали, да.
Ну, звичайно, морська, ну, просто велика різниця. Морська і яка з шахти добувають.
Кам'яна. Да.
Угу.
Все, ось таку красу ми зробили. Це може зберігатися в холодильнику тиждень.
Так.
Тому тепер ось так, як роблять, хто то робить?
Тан-даран-даран-дан-дан, тан-даран-даран.
Давай, ви співаєте, я танцюю. <laughs> Так, є.
Тан-дан-дан-дан-дан, тан-дан-дан-дан-дан.
Готово, бачите, воно вже навіть такої консистенції, суспензії стало.
Круто, виглядає непогано.
Так, мікрогрін, не кінза.
Угу. Окей. Як його розкладати?
Як хочете, ви сьогодні художник.
Я сьогодні малюю.
<laughs> Ви сьогодні малюєте.
Я художник, я так бачу.
Да, тому, бачите, вам в руки.
Так.
Моя ідея, ваша реалізація майже.
Хорошо. Дякую вам за цю можливість.
Так. Давайте отакого ще.
Так.
Так, такого.
Звичайно, що без цього ж ніяк.
Для об'ємчику. Ой, краса.
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на.
Прекрасно. Це вже гарно, правда?
На. І ще одне вид я не використав.
Давайте.
А, це одне і те саме, це два види.
Угу.
І ще отак, отак, отак. І я думаю, що досить, мабуть.
Андрій, мені здається, це ваша друга професія.
М?
Ваша друга професія. А може і третя, а може і десята.
Можливо, і перше.
<laughs> Так, тому ми додаємо п'ятий смак умамі.
Я просто, знаєте, я скажу просто, я був, як сказати правильно, ну, коли дуже невдале одруження, і я навчився готувати дуже багато.
Умамі. Знаєте таке? В заході. А. Але знаєте, це з негатива вийшов позитив.
Бо їсти хотілося. Да? Так і є.
Тому, ви знаєте, це також дуже круто. Перший млинець комом, але нічого. Так, ось так гарненько полили.
Так.
Смакота. Все, і тепер це все разом з сиром. Додали п'ятий смак умамі, бо я ж почала ту розмову і не договорила, що умамі.
Ж показати треба, да? Це все ми додали? Це все вже тут є?
Це ми все зробили вже, бачите?
Давайте покажемо, як воно виглядає.
5 хвилин і готово.
Давай на цю камеру, отак, Ірочка. Опа. Подивіться, яка краса.
Яскраво.
Якщо б от зараз дивитися, можна сказати, що я піцу тільки що зробив, правильно? Бо що така тарілка крута.
Тарілка крута, а страва яка крута, а поєднання, і я хочу, щоб ви відчули тепер ці всі смаки.
<laughs> Ну, давайте спробуємо. Так, погнали.
Давай.
Ваше здоров'я.
Так. І ківі, ківі, обов'язково ківі взяли.
Іриночка.
І сир.
Взяв.
Угу.
Угу. У мене зараз рецептори божеволіють.
Я вам обіцяла?
Да, це точно реально.
Виконала?
І сіль, і кисленьке, і солодке, і гірке трішечки.
Я хотіла, звісно, ще чилі додати, але мені здається, було би тут трошки зайве. Тому горішки, сир зробили свою справу.
Мені просто записувати ці рецепти треба, бо попереду після Нового року знову піст. І в пісті я завжди фантазую, що з чим скласти.
Угу. Але я вам пришлю цей рецепт в особисті.
І, до речі, угу.
<laughs> А я сподіваюся, що наші глядачі його запам'ятали, записали і обов'язково повторять.
Дякую вам. Коротше, народ, коли ви відкриваєте вдома холодильник, кажете, нічого вдома немає, я вже зрозумів. Ну, із понтових був тільки сир, скажімо так. Да? Все решту, в принципі, плюс-мінус в нормальному доступі було б.
<laughs> Існує в холодильнику.
Тому можна щось нарізати, чимось щось замінити, ви пам'ятаєте.
Рукола, будь ласка, завжди є в холодильнику.
Цей салат, він мені, в принципі, піцею нагадує, тому що піца, коли вигадали, це було із того, що було вдома.
Так.
Це піца, це їжа для бідняків в Італії, яка просто стала популярною, і туди накидали все, що було, ну, все, що лишилось.
Але потім з'явився хамон уже.
Вже там хамони, всі ці понти вже було пізніше. Але ви бачите, що можна зробити із всього, що у вас є вдома. Поєднання ви можете робити і вирішувати тільки ви. От бачите, сьогодні була... Ірочка була у нас сьогодні головним ідейним лідером, а я сьогодні був там творцем художнього стилю, скажімо так, але все одно під керівництвом Ірини Рудневської, кулінарної експертки.
Ідейним лідером. Так.
Дякую вам, що завітали до нас і смачно погодували.
Дякую вам. Дякую.